Ложа почесних гостей. Доброго дня, панове.
Добрий день.
Що ви тут робите?
Та так, почули.
Розбираємося з таблицею, не можемо розібратися.
З таблицею щось наколотили там.
Це де? В першій лізі наколотили?
Да.
Розібралися?
Що ні.
Я хотів вас питати, які перспективи?
Перспективи які?
Да.
Шанс ще не втрачений. Команді У Т К два треба боротися. Ну ми на чемпіонство, а як же?
Шанс на що?
Без цього ж ніяк.
Тільки за чемпіонство, да?
Да. Ну ми, як завжди, приїхали підтриму, підтримати.
А потім ви розберетеся з таблицею, то дасте коментар, да?
Да. А потім ми, да.
Окей. І так, в своєму передостанньому матчі, домашньому матчі У Т К два приймали непростого суперника С К Ватутіне. І матч вийшов, ну, дуже цікавим. Подивимося, що то було. І, і так, шановних присутніх, вітаємо на поєдинку першості Черкаської області. Рівняння на прапор. Після тривалої багаторічної паузи Ватутіно знову представлено в обласній першості. До цього команда в шістдесятих роках шуміла і в обласній вищій лізі, ну вона тоді по-іншому називалася, вигравали і чемпіонати області, і кубки. В сімдесятих, вісімдесятих це був достойний колектив, навіть в дев'яностих і нульових, потім тривалий час не було команди. Ну от, прийшла повномасштабна війна, і Ватутіно відродилася команда, навіть в такі часи. Веселий колектив, грає веселий футбол, але цей поєдинок розпочався невесело для ватутінців. Бачите, вони, ну, в свої ворота забили м'яч, і практично тут же Дмитро Думенко класним м'ячом забитим подвоїв рахунок. Класний, як по мені, дуже гарний гол на випередженні, в стрибку, як колись сказали, рибкою. Діма після подачі кутового забив м'яча. Забиває не часто, але забиває дуже гарні м'ячі. Отож рахунок став два нуль. От насолоджуйтесь на повторі.
Такий шокуючий початок міг зламати і ламає багато колективів, але геть не такими виявилися ватутінці. Команда продовжувала грати свою гру. Гра була дуже весела, я вам скажу так, в першому таймі команди могли набити з десяток м'ячів на двох. Ватутінці мали свої моменти, достатньо сказати, що юний голкіпер У Т К два Ігор Лущій ну мінімум тричі виручав свою команду. Один сейв взагалі був з мега ого-го, топовий такий сейв. І рахунок, в принципі, ну, скажу так, в першому таймі міг бути п'ять три, шість чотири. Ну, це так, якби команди забивали всі м'ячі. Ну, е, тим, хто був на трибунах, в ложі було на що подивитися. Тренерам зазвичай такий футбол не сильно подобається, хапаються за серце, а от уболівальникам саме воно. Ну, е, У Т К два часто грає такі результативні поєдинки. Як би там не було, рахунок залишався два нуль, е, попри те, що і гості мали свої моменти. Бачите, що голкіпер Ватутіно полюбляє грати і за межами штрафної. І от саме така манера гри Євгенія призвела до того, що інший Євгеній, Євгеній Єжаченко, зробив рахунок три нуль. Ну, така переконлива перевага по рахунку, але тут же Дмитро Думенко оформив дубль у цьому матчі.
Ось і автогол Дмитро Думенко і в свої ворота, перериваючи передачу забив.
Пам'ятаємо, який він гарний м'яч забив у ворота гостей. Не менш гарний м'яч він забив і у ворота власної команди. Рахунок став три один. Ну, у Дмитра Думенка рахунок був свій один один. Ну, це такий футбольний жарт. Таке в футболі теж буває, але досить рідкісне явище, що буквально за один тайм гравець забив у ворота обох команд. Ну, оскільки Дмитро Думенко, капітан У Т К два, є захисником, ну, у нього шанси забити у власні ворота більше, ніж у когось. Отож, команди на перерву пішли за рахунку три один.
Андрій, віддихай, хочеш віддихай.
Там остався, там, блядь, вийшов вовремя, блядь.
Е, Жень, сядеш чуть-чуть нижче, Ігор піде вперед. І Толік із Яном. Ян, Ян чуть нижче.
А там вийшло, що він грав із Венею. І Євгеня побіг в центр.
То хай біжить, нам! То нам так і гол забили.
Та такий, та який нам гол забив? Він просто сам був, дав передачу.
А це його зона, нахуй він біжить за Веню.
А, як ти. Подивися, нас ззаді, нас спереді полощі. Ви не кричите, що сідайте чи не сідайте. Ми просто бігаємо вдвох, вони одного лишнього розігрують.
То й у нас тут один лишній.
Та як вас один? Вас один без ігрока грає.
Рома вище, блядь, включає, Міші два ігрока.
У мене тільки що другий, е, конець другого тайму. Я грав в бровці.
У мене все время два ігрока.
Ну, знову побачили без купюри, без цензури фрагмент того, що відбувається в роздягальні нашої команди. Така нормальна чоловіча розмова. Ну, вибачаються, якщо комусь знову ж це видалося занадто відверто, відкрито. Ну, але показую вам, як воно є. Другий тайм команди продовжили в тому ж дусі, що і грали перший. Дуже часто в футболі буває так, що після дуже відкритого першого тайму накручують хвоста своїм гравцям тренери і в другому ті більш акуратно грають у захисті. Дожмем чи ні?
Дай Бог. Держать.
Але цього дня для цих команд це був не той випадок. Не угомонилися вони і в другому таймі. Грали в атаку, грали вперед, ішли, ішли, ішли вперед, про свої ворота, про захист не сильно, як кажу, заморачувалися. Тому моменти сипалися, кажу, з рогу достатку. І тут пішла реалізація у гостей. Вони зробили рахунок три два. Господарі свої моменти не реалізовували, як кажуть, не забувай, що ти заб'ють тобі. Тим паче, повторюся, що у о, гостей моментів було і в першому таймі, не один. Бачите, які моменти не реалізовували тепличники і догралися до того, що рахунок став три три. Ну, от такий камбек зробили ватутінці з нуль три до три три. І, на щастя господарів, буквально через хвилину після того, як гості відігралися, Євген Іжаченко забив свого другого м'яча і рахунок став чотири три. Тепличники знову вийшли вперед. Це дуже важливий був емоційний момент, тому що після нуль три для гостей, коли стало три три, психологічна перевага, мабуть, була все-таки на їх стороні. Ну, грати залишалося ще хвилин п'ятнадцять. По-доброму, взагалі, цей матч міг закінчитися й десять вісім, одинадцять дев'ять, ну, щось таке. Грали команди, я кажу, в атаку, як ото говорять. Але більше цього дня забитих м'ячів не було.
Що ж скажеш? А?
Що скажеш по ігрі?
Та важка якась, непонятно чого. Або розслабились після три один. Слава Богу, виграли.
Вітаю.
Ти просто вижми на...
Підскажи, підскажи, ти мовчиш, ну підскажи. Ну, от
От я не дав інтерв'ю, в принципі, нормально зайшло. Дума, пару слів по грі.
Ну, хочу подякувати на першу чергу вболівальникам нашій команді, що проявили свої бойові якості, виігрувати. Перший тайм ігра під контролем, все вийшло. А в другому таймі вийшли якось, ну я не знаю, на своїх ошибках два гола пропустили. Ну, я думаю, нічого страшного, є ще в нас ігра стальним. Тільки настраюватись, готуватися і йти до перемоги.
Дякую.
Скажи Вікі, дякую, дякую.
То Дума дубль зробив вже.
А він один-один грає.
У нього свій рахунок. І обидва гарних, так? Да?
Обидва, да.
Та такі красунчики.
Ой, Т К два.
Володимирович, ви вже... Що, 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 що це?
Все, поміняв сьогодні команди.
Ви вже поміняли команду?
Да.
Ну, ось так заглянемо за куліси. Ага.
Що, Михайло?
А тут ось так у нас
Забрали оці всі нарізки, так?
пан Руслан, як досвідчений рибак.
Ну, мені ж все, а досточка я не знаю де.
Пан Руслан, що то є? Шурпа є? Заробили вони сьогодні шурпу?
На останніх хвилинах, за- на останніх хвилинах заробили.
Ну, а тобі було б скучно б чотири, п'ять, нуль, і що б ти робив?
Да, гра, гра для глядачів, тих, кого серце нормальне.
Сидів би. Все. У вас нормально все?
Нам все да, ми витримуємо це.
Привчилися.
Поки, да, привчилися.
Пан Андрій, сало є, да?
Що це таке, Михайло? Салат. Салат є. Салат.
Салат є, сало є, все вже достатньо?
Ні-ні-ні. А аджичка, а?
Е, це розпаковка, да?
Аджичка, розпаковочка.
Розпаковочка аджика.
Михайлович, сардин. Піде?
Пі- Побіжить.
Ой, піде. А це що, дивіться, шпротики, а які добрі. Ой-ой-ой. Скумбрія.
Діма, е, розпаковочку знімаємо.
Скумбрія. Діма, помагай.
Все супер.
Скумбрія.
Давай. Опа, сирок.
Держи, що це? І називай сразу, я тобі подаю, ти називаєш.
Я по-англійськи не вмію, Михайлович. Так що сирок просто.
Я тобі даю, ти позиваєш.
Я промовчу, я роблю вигляд, що я вмію.
Це що? Огірочки.
Огірочки.
А два плюс один.
Лайм. Сладкий стол.
Це на сладке.
Це десерт.
Да.
Ну, по феншую.
А ковбаска вона звичайна. Краківська.
Краківська, польська.
Польська, поляки нам союзники.
А яблучко, а?
Помідорчики.
А яблучко.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та тут ще у вас на, на, наступну, наступну гру залишиться.
Папіровочка. І лимон.
Цибулька, Михайлович, з чесничком.
Все, з цим пакетом завершено.
А це ж не один ще пакет?
Ні-ні-ні, там
Ще є.
От.
Контента хватає, да?
Контента хватає, отакий у нас колорит, наш аматорський футбол. Це вам не якийсь там зачухана Ліга Чемпіонів.